Мирного всім неба, мене звати Вікторія, місто Харків. У нас з самого ранку йде дощ, і чоловік кричить: поїхали швидше додому. Ага, який додому? Поки я оце все не висаджу, ніхто додому не їде. І ніякий дощ мені не завадить. Навпаки, навіть краще. В першу чергу я хочу висадити огірочки і бамію, а також ось цей вже підросший на підвіконні огірочок. Тож дощ чи ні, а я йду на город. Підпушила землю, намітила, де саме буду висаджувати огірочки. В мене чотири сорти, тож зробила чотири лунки. Першим висаджую сорт джерело, той, що і в стаканчику. Луночки зробила кругленькі і всередині кола заглиблення для поливу. Розмістила, загорнула, ну і поруч також висаджу ці пророщені вже огірочки. Добра коренева, і просто так методом перевалки їх висаджую. Наступний сорт Цезар від Геліос. Потім сорт Слобожанський і знову сорт Цезар, але від іншої фірми, від Велес. В нього ось таке оброблене рожеве насіння. Насіння доволі таки багато. Я висіяла дуже густенько, але навіть при цьому ще насіння залишилось. Тож я його запакую, закрию і залишу на наступний раз або буду підсівати. Поруч з сонячної сторони висаджую бамію. Зробила таку грядочку глибиною, як на буряки, бо насіння там ось таке кругленьке розміром десь як і бурячкове. Висіваю по дві штучки через десь сантиметрів двадцять-тридцять.
Рослинка ця доволі таки е, височенька, і їй потрібно місце для розвитку. Сподіваюсь, я не занадто густо висіяла. Після того, як загорнула, поруч роблю углублення для того, щоб поливати і не розмивати сам рядочок, де є насіння. Є в нас ділянка, яка знаходилась за сараями і була трішки так засмічена. Ми на цій ділянці спалювали своє сміття. І зараз я буду висівати бобові, а саме горох. Бобові допомагають відновити ґрунт. А ґрунт тут, я навіть не знаю, що раніше сюди скидувалось. Коли починаю підпушувати, то ось, ось таке щось незрозуміле, сухе з'являється. Тут і скло, і каміння, і чого тільки я не знаходила. Ну і взагалі на цій ділянці багато сміття. Тож, сподіваюся, що горох зійде і трішечки ми цю землю відновимо. Поруч висію квасолю ластівка, буквально рядочок, і пізніше ще порозкидую насіння гірчиці. Нехай буде собі працювати як сидерат. Минулого разу нас прогнала пожежа. Я не встигла висадити, навіть забула, що в мене в стаканчику залишилась рицина. Вона вже проросла, випустила цілих два листочки, тож терміново її висаджу. А ось біля сараю я вирішила висіяти духмяний горошок. Для цього навіть зняла одну плитку. Е, немає поки що окремої опори, тож пущу по стіні, буде прикрашати стіну сараю, який ми хотіли знести, але поки що точно не знесемо, тож потрібно його якось трішечки е, прикрасити. Можливо, ще зніму плиточку і ще щось висаджу, подивлюсь, як будуть <laughs> наші події розвиватись і вирішимо залишити сарай чи ні.
А біля ялинки я вирішила висіяти також багаторічники. Це гайлардія, яскрава, простенька, посухостійка квітка. Також рудбекія. Рудбекія мілкоцвіткова жовтенька, а поруч рудбекія, але великоцвіткова. Сподіваюсь, вони зійдуть і будуть прикрашати поруч з огірочками, овочами. В мене і квіти, і все впереміжку. Немає такого прям чіткого городу-городу. І тут квіточки, і там трішки квіточок, щоб усе квітувало і милувало око. Тим паче, що город тут тимчасовий. Довго вагала, чи висівати мені айстри, бо сумніваюсь, зійдуть вони чи ні. Тож висію їх поміж дзвониками та півонією. Якщо не зійдуть, то заміню на щось інше, досаджу якісь інші багаторічні квіти. Ось такі айстрочки повисіваю. Також поруч кохію висіяла та молочай наречена. А поміж ними висіяла феліцію, блакитну ромашку. Це багаторічник, нехай підростає. Потім, можливо, пересаджу. Донечки також захотіли повисівати, тож старша висіває в мене айстри, ще два сорти, а молодша висіває лакфіоль. У неї дуже мілке насіння, його навіть і не побачиш, таке як пилючка. Сподіваюсь, що зійде, бо лакфіоль симпатична. Тут зростає ехінацея. Розсада, що була на підвіконні, також посіяла ще брюкву. Сподіваюсь, що зійде, бо висівала перший раз. А поруч також квіточки. Вже зійшла нічна красуня Мірабіліс. Сподіваюсь, тут буде гарно йому і буде квітнути, приваблювати до себе бражників, як і минулого року. Біля нарцисів під деревами висіяли аквілегію. У людей вже квітує, а я тільки висіваю. Також висіяла примули і деякі ще квіточки. Сподіваюсь, що все повсходить. А дощик не припиняється, йде весь день, і це добре, бо нарешті земля волога, а це те, що треба для рослин.